Так, значить, заїхав знову на розборку, знову спонтанний проїзд такий, чисто случайно. Значить, може комусь треба, ось стоять бачки. Жигулі, це що у нас копійка. Все, фари. Ще доволі в такому непоганому стані. Частина двигуна, коробка стоїть, рульова колонка, ось видно катушка, можна було б на пускача зняти. Бензонасос, ще чвакає даже. Ось видно даже моторчик на щетки на дворники. Ось мост стоїть з пружинами. Ну, таке, в принципі, по мелочевке. Ну, до нормальні ще даже ці. Да, даже видно, нові стоять. Барабани тормозні. Все, супер стоїть. До речі, дивіться. Даже амортизатори, мені здається, це чи не газові стоять. Можна було б скрутити. Ну, як завжди, немає з собою. А, це вона була тюнінгована. Тобто, виходить, ці пружини стоять в будь-якому випадку нестандартні. Газові амортизатори і ось видно стабілізатор. Ось бачите, з цими вже типа під тюнінг. Це видно, якийсь хлопчина тюнінгував. Це вже нестандартно стоїть. Ну, друга фара вона вже така ржава, негодна. Зараз подивимося, що тут всередині. Так, все видно, бак. Може, кому щось потрібно, хто щось загляне. Поки що ще стоять усе. Все подіуми під колонки стоять іще. Ну, вони вже такі намокли, ну. Ну, всередині, в принципі, нічого такого. Так, після того, як останній раз я тут був, звичайно, щось тут ці кузова пом'ялися, такі вже покоцані.
Хтось здав якраз квадрат такий. Четверка, ну, мабуть. Да, четверка товщина. Значить, ось труба. Така добряча, швеллер. Ось видно навіть сітка така. Це схоже на ребра охолодження. Це тут, здається, із трансформатора, якщо не помиляюся. І сюди заливалось масло. Порізали, здали. Це все, я не знаю, з якоїсь кари. Не з кари, а це скоріше із штабельора схоже. Все здали. Значить, ось стріла є із штабельора. Значить, наскільки тут вильотів. Все получается раз, два. На два вильота. І довжина десь, зараз поміряю. Раз, два, три. Більше 3 метрів довжина стріли такої. Все видно. І шлангами. Тільки я не бачу, де тут, за допомогою чого воно піднімається. А, все видно. Стоїть гідроциліндр, до речі. Все, шток стоїть довгий, такий 3 метри. Може, комусь потрібно, можете приїжджати знімати. Значить, <clears throat> я не являюсь власником, я просто заїхав і показую те, що є в наявності. Тобто, кому цікаво, заїжджайте, дивіться, запитуйте. Все видно, ваші шланги такі цікаві. Євро. Куча тут і шлангів, і цепочка, і гідроциліндри з двох сторон стоять. Значить, ось ще дві стріли лежить. Одна менша теж. Скільки тут? Ну тут, мабуть, менша, тут 2,5 десь метра. І одна десь около 4 метрів. Це з якихось штабельорів. Значить, ось гідроциліндри стоять по краям, так що кому потрібно, може така штука.
Що тут у нас цікавого ще? Ось у колес. Хтось здав цілий ящик разом з підшипниками. Може, комусь на якісь установочки чи ще щось. Це що у нас теж коліщата такі з підшипниками. Ну, видно, що нові. Дивіться. Це скоріш на роклу похоже, що встановлюється. Ось колеса такі добрячі. Так, зараз подивимося, що там. Це все. Це я думаю, що скоріш за все все-таки зіловське, бо мені писали, ось стоїть, до речі, що я в минулому відео знімав компресор цей. Що з такими цими, це не зіловське, а якийсь ГАЗ-66. Так він і стоїть, значить буржуйок тих вже немає, що стояли. А компресор. Що це він тут? Я не знаю, стоїть його взяти чи не стоїть. Зараз подивимося, чи воно щось тут. Так то він хрюкає. Ну, начебто цього. Не знаю, може цей компресор і заберу. Так, що я ще хотів подивитися, де що ще тут цікаве бачу. А. Це якісь гідроциліндри чи що це воно таке? Щось якісь цікаві таке, я навіть не знаю, що. О, дивіться. Коробка передач. Якась маленька така. Все з карданчиком.
Значить, ось дивіться, якийсь руль. Ну, це здається мені, якщо я не помиляюсь, або з якоїсь рокли, або з якогось штабельора. Оце ось, типу, така рульова колонка. Всі якісь механізми, зірочки. Може, комусь хтось щось побачив. Ось видно якраз із рокли. Ні, це з штабельора. Ось якраз низ стоїть. Ну так, в принципі, не сильно багато, а все хтось навіть дивиться. Це вже взагалі я не знаю. Із кладовища, як вони називаються? Коротше, оградки поздавали. Жесть. Здають все, що бачать. Все, паук лежить з кранової установки. Ну, він вже такий підгуляний, звісно. Це все десь хтось з парковки здав. Так, що ж його з компресором робить? До кілограм 15. Коротше, зараз подивимося, скільки він затягне, цей компресор може. Все, дивіться, яка шестерня. Може, комусь хтось шукав десь таку шестерню. Колеса ось двойні такі добрячі десь на якусь сільхозтехніку пригодяться. Тут два лежить, тут два. Так що кому щось треба, хтось щось побачив, можете приїжджати, дивитися. Ось мост Жигульовський разом із редуктором. Разом із редуктором, із барабанами, з полуосями. Пружина. Ну, я ж кажу, кому що потрібно. Дивіться. Коротше, пробігся по металолому, показав вам те, що було цікаве на сьогоднішній день. В принципі, ну це що хіба що оці стріли. Таке ходове, путьове, може комусь знадобиться. Із якихось штабельорів, то що я казав. Що стосується, там писали в коментарях, здать машину, що потрібно для цього. Значить, запитав я на вісовой, приганяєте машину, якщо своїм ходом чи привозите. Далі потрібно, щоб були якісь документи, які будуть засвідчувати, що машина не крадена, а ваша, щоб було якби все законно. Це по-перше. По-друге, знімають вони 150 кг сидіння, скло, резину. Це якщо вона на повному ходу приїжджає.
І там щось 4% знімають на метал. Ну і по ціні металолома. Так що, хто там збирався щось здати, ну, орієнтуйтесь, я дав відповідь на ваше запитання, що запитували в попередньому відео про металолом. Так що, в принципі, поки що більш-менш такого щось цікавого не знайшов. Подивився, такий хороший піддон був. Думав взяти на комбайн для води. Значить, сказали 150 гривень кілограм. Заважив він щось там більше 7 кілограм, здається. Ну, коротше, образно, бідон на 1200 гривень, то, коротше, по OLX можна знайти набагато дешевше. По алюмінію, якби невигодно брати, це відразу кажу, дуже дорого вони приймають набагато дешевше. Ну, звичайно, так як і метал, ну, в принципі, по металу все рівно. От компресор, те, що я дивився, я його все-таки не брав. Вага його 21 кг повністю в зборі компресор разом із піддоном, шківом. Ціна його, так як вони віддають на реалізацію, ну, якби клієнту, значить 20 гривень кілограм, тобто виходить 420 гривень. Ну, в принципі, якщо він би дійсно був робочий, то в принципі вигодно взяти. Так що, я думаю, може кому щось було цікаве, чи потрібне щось хтось побачив. Ну, до нових зустрічей.